Вітаю вас на каналі. Сьогодні третє травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Я хотів би вам показати, як я буду сьогодні нормувати виноград пагонами. Це одна із перших зелених операцій, які ми будемо проводити на винограднику. Більшість вже я винограду віднормував і хочу залишу вам один кущ для прикладу показати, як це буде відбуватися. Все, будь ласка, підійдемо до куща. З чого я починаю нормування будь-якого куща? Я починаю з голови куща. Давай підійдемо до голови куща. Чого саме тут? У нас є сформованих чотири рукава. Приблизь, будь ласка, щоб було видно. І перше, що нам треба віднормувати, це убрати на багаторічній лозі прирост, цей пагони, ті, що йдуть на багаторічній лозі. Саме перше і саме найлегше у формуванні це ми прибираємо їх так, прибираємо і дивимося. Суть зелених операцій полягає в тому, щоб залишити оптимальне навантаження на кущу винограда. Ми ще, це перша буде виломка, ми ще будемо проводити її через певний період, щоб вже збалансувати кущ. А це так початковий етап, ну один із найбільших. Ось дивіться, ми прибрали на багаторічних рукавах, прибрали пагони. Тоді, що, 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 як рухається далі? Ми будемо удаляти двойники, тройники, так називаємо. Ось дивіться, ось приблизно, ось видно, пагін йде, і біля із цієї самої бруньки виходить ще один пагін. Це таке називаємо двойники. Вони витягують, ось бачите, центральний він саме сильніший, а бокові зазвичай менші. Ми будемо виломлювати, це наступне те, що ми будемо робити. Ми шукаємо, дивимося так, ось бачите, все, їх багато. Чому в такій фазі я проводжу нормування? Тому що вже дуже гарно видно, які пагони йдуть із зачатками суцвіть, і ми їх будемо залишати. Ось. І далі ми рухаємося, забираємо двойники, а потім будемо вже віднормувати. Все, бачите, маленькі є такі. Все, бачите, ось один великий і все маленький. Ми цей маленький теж забираємо. Е, так, рухаємося. Далі, ось дивіться, теж подвійний. Так, зараз я не буду швидко робити, щоб було видно. Все, дивіться, один йде, більший, біля нього маленький. І на тому, і на тому є грони. Але нам це не цікаво. Ми його удаляємо. І так будемо йти Йдемо далі, ось так само дивіться. Один великий, один маленький, цей маленький ми прибираємо. Ось видно, ось дивіться, тут два однакових за розміром. Зараз я цей листочок уберу, щоб було вам видно. Дивіться, е, які з них залишати. І на цьому два суцвіття, і на, і на цьому. Тут можна залишити, наприклад, оцей, бо тут він буде ближ, ближче до цього. Цей за, заберемо. Так. Ось доходимо до краю. Ось, бачите, ми цей вилаємо. Так. І доходимо до самого краю. Ось дивіться, тут навіть три. Ось дивіться, один, два, три. Ми ці виломлюємо. Так. І ось дивіться, на самому кінці я їх називаю їжачками. Пагони, які майже не мають центральний центр. Ми їх видаляємо повністю. Тепер зараз перейдемо на ту частину куща. Ось дивіться, підійди сюди знову. Ось тут, тут загущення, це я потім зараз покажу, як ми тут будемо. Ось двойнички зразу ці повиломлюємо. Ось виламали одного і дивимося. Ось дивіться, маленькі. Їх виломлюємо, далі рухаємося. Їх зазвичай досить багато, буває, ось дивіться, ось великий і маленький. Є ось тільки зачаток, ми теж його вбираємо. Йдемо далі. Ось отак виломлюємо. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Давай до кінця куща пройдемо, подивимось. Ось дивіться, ми добралися до краю куща. Це поряд кущ на переприщеплення. Він підв'язаний на рожки, був зрізаний, підв'язаний пагонами вгору. Залишені тут малесенькі рожки для того, щоб потім переприщеплювати. Ну, зараз давайте про нормування. Ось дивіться, ось є такі ще пагони, як я називав їжачки. Суть його, що в нього немає центру і він не буде розвиватися. Вроді би листя є, а пагона немає. Біля нього гарний, бачите, є верхушка і він буде рости. Це обов'язково треба удаляти. І тепер ми рухаємося назад і будемо вже більш-менш розподіляти, скільки буде пагонів залишено. Тут було заведено два рукава на низ і один наверх. Чому я так роблю? У мене висота шпалери два шістдесят, мене дозволяє пагонами вирости і навіть і на цій проволоці. Так, ось ми удаляємо ці їжачки і залишаємо пагони. Так, ось дивіться, ось ще один приклад. Чому це відбувається, це таких їжачки? Може бути враження бруньки, ось бачите, немає центрів, і вони не будуть давати нормального урожаю. Вертаємось назад.
Це, як я вже сказав, це перша виломка така. Ми ще десь через тиждень ми побачимо, е, чи нам треба буде проріджувати, чи не треба. Ну, цю операцію бажано провести зараз, тому що вони ці пагони відтягують на себе силу, забирають. Ось дивіться, отут ось один є. Оцей буде лишній, ми цей уберемо, залишимо. Це піде отак вгору. І рухаємося далі. Отак дивимось, продивляємось. Ось у нас, бачите, ще один їжачок. Вроді це є і грона, зачатки суцвіття, але немає центру, ми їх удаляємо. Піде за рахунок нижньої, ми тут ось перекриємо цю зону. І все, йдемо далі. Ось тут у нас пагін є, цей можна удалити. Так, тут теж оце залишаємо. Уже такі пагони, що скоро їх будемо на днях підв'язувати. Була вже перша зроблена обробка від кліща, і було задіяно препарат Sunmite, потім додавлений Мегафул і було ще додано Мідян Екстра від антракнозу. Так, ось дивіться, далі проходимо, дивимось. Так, я хотів би, ось дивіться, хотів би вам ще показати. Давай сюди ближче, тут буде, зараз будемо. Ось у нас, дивіться, зараз я оберу цей листок. Е, так. Дивіться, йде ось багаторічний рукав. Е, що на наступний рік нам залишить на урожай, буде залишатися або цей пагін, або цей. Оцей маленький ми виламаємо. Це важливо, наприклад, оця проломка важлива в тому, що, що ми вже будемо цей пагін е, навмисно залишати для того, щоб його закласти на наступний рік. Так само на іншій зараз частині я покажу, ось дивіться, от, наприклад, у цій частині, ось дивіться, йде, йде багаторічний рукав. Так? І тут ось є пагони максимально близько до нього. Ось, наприклад, цей в пазухі, ми його заберемо, він буде нам не потрібний. Цей залишимо, залишимо цей. Цей можна, можна не залишати. Це нам для того, щоб це, можна було ці покласти або цей, або цей на наступний рік сюди. Так, дивіться, ось в цій зоні, приблизь, будь ласка, щоб видно було, у мене вийшов залом пагона при розкритті. Але, незважаючи на це, розвиваються гарно далі пагони. Але мені треба, я буду вирізати восени, отак буду вирізати. І мені треба цей пагін обов'язково закласти, щоб рукав цей зберегти. Я буду цей виламувати. Ось, бачите, теж гарний, але він у нас в іншу сторону йде. Ми його виламаємо. І з тої сторони ще ось видно, Зараз я вам покажу. З цієї сторони, бачите, ще один є. Ми його теж залишимо, він нижче залому. Це буває, при роз-, було при розкритті, випадково було зламане. Тут ось на рожок було зрізано. Це ми це уберемо нижній, залишимо два верхніх. Ось у нас залишилось, дивіться, два пагона, нам достатньо. Цей ми теж виламаємо. Давайте перейдемо на цю сторону, я вам покажу ще. Ось дивіться, багаторічна лоза, рукав наш. Так? І ось дивіться, нам треба буде сформувати на наступний рік також рукав. Щоб це зберегти, ми дивимось. Ось дивіться, тут ось в пазусі видно, що один пагінець оцей, але вони погано розташовані. Саме краще, ось дивіться, оцей нахил йде в цю сторону, так само як ми будемо класти, оцей пагін ми будемо обов'язково залишати. Оці пагони, що до нього, ми виламаємо. Оцей теж, дивіться, ось оцей непогано ще можна ще залишити як підстраховочний, цей ми виламаємо. От за рахунок оцього і цього пагона ми отак викусимо, подивимося, який з них краще, або восени, або ось цей, або ось цей. Ми залишимо на плодоношення в цю сторону цю, це, цей плодовий рукав. Дивіться, ось, наприклад, з цього рожка, ось видно, ось загнуто в цю сторону. Тут гарно цей пагін розташований, він йде в цю сторону. Ось нижній оцей ми виламаємо. Так, давайте ще пройдемося до, до кінця, щоб уже подивитися. Так, ось тут теж у нас двойничок. Це ми виламаємо. Так, все. Дійшли до кінця. Це вже кущ віднормований, бачите, вже які пагони, вже треба буде на днях підв'язувати. Я зараз підійду ближче, давайте. Ось вже сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Будемо вже на днях підв'язувати. Так. Що ще я хотів би розповісти про нормування пагонами. Якщо ви не знаєте, яка сила куща росту, ви повинні залишити спочатку більше, а потім через якийсь період, через тиждень проламаєте і зменшите йому навантаження. Ось дивіться, цей розвиток от цього сорту винограда, це бананас. Прошлий рік минулого року у мене було тут десь біля сорок-сорок п'ять кілограм навантаження. А ось, наприклад, розвиток іде куща, ось дивіться, бачите, пагони які маленькі. Це все залежить від сорту, так що не хвилюйтеся, і цей кущ, він підтягнеться по швидкості росту, він трохи слабше, але й він підніметься.
Ще хотів би підкреслити, що ця операція досить важлива, її бажано провести у цей час. Але дивіться, щоб залишити можна зразу і більше трохи пагонів, для того, щоб через тиждень, наприклад, ви побачите, удаліть зразу двойники і ті, що, наприклад, у вас біля старої, старого рукава. І вам це дасть можливість уже роз-, краще побачити, що потрібно залишити. Ось така інформація, думаю, буде корисна для багатьох. Кому сподобалось відео, підтримайте відео коментарем, вподобайкою. До зустрічі!